Всім привіт! У цьому відео я покажу дуже популярний метод посадки цибулинних рослин, а саме метод лазаньї. Зараз дуже поширений, дуже популярний. Завдяки цьому методу ми можемо в один горщик посадити різні цибулинні квіти, які мають різні висоти, різні кольори. І садитимемо їх ось так шарами, в 2-3 шари. Я садитиму українську лазанью, тобто поєднуватиму цибулинні квіти, які цвітуть синіми, блакитними, жовтими кольорами. Для моєї лазаньї я використаю жовті тюльпани, жовті нарциси, гіацинти жовті і блакитного кольору, і також низькорослі нарциси. Це все садитиму в три шари. Так, лазанья в мене буде дуже велика. Садитиму в такий величезний горщик. Горщик обов'язково повинен бути з дренажними отворами. Садитиму в ось такий ґрунт, розпушений, родючий, з додаванням піску для кращого дренажу. Менше як наполовину цей горщик засипаю землею і розміщую перший ряд. В перший ряд садитиму тюльпани, оскільки саме тюльпани ростуть у висоту приблизно 40-45 см, залежно від типу, і в них найдовше стебло, тому їх садимо найнижче. Але оскільки нарциси, в мене сорт Тагіті, вони також ростуть дуже високі, і тим більше в них цибулини дуже великі, тому цибулини тюльпанів із нарцисами я поєднуватиму в одному шарі. Якщо ви робитимете свою лазанью, майте на увазі, що перший ряд на самий нижній або нарциси, або тюльпани. Так, саджу отак, досить густенько і поєдную. Цибулинки тюльпанів також великого розміру. Тут є в мене два сорти: Strong Gold Triumph і такий корончастий King Crown. Перший шар нашої лазаньї готовий. Засипаємо ґрунтом і будемо зараз розміщувати другий шар. В другому шарі в нас будуть гіацинти жовтого і блакитного кольору, оскільки гіацинти ростуть на висоту приблизно 20 см. Комбінуємо блакитний, жовтий, блакитний, жовтий. Не дуже густо їх розміщуємо, тому що треба враховувати, що коріння повинне добре поміщатися, а там будуть проростати нарциси і тюльпани знизу. Приблизно ось так.
Засипаємо гіацинти і розміщуємо зараз третій шар приблизно на глибину 7-10 см. Нарциси ось ці трошки мають більший розмір цибулинки, тому приблизно на глибину 10 см. А іриси зовсім дрібненькі, можна на глибину 5 см. І наш третій завершальний шар. Нарциси трохи глибше вдавлюю, оскільки вони більші, а іриси буду просто цибулинки класти. Це низькорослі нарциси, тому їх під верхом садимо. Можна поєднувати найрізноманітніші кольори, сорти, все, що вам до вподоби. Вибирайте асортимент квітів зараз дуже ще великий, того можна комбінувати різні кольори і створювати якнайкращі такі квіткові композиції. Мені вже цікаво, що весною з цього виросте. Так, і іриси. Третій шар готовий. Тут посадка вийшла така дещо густіша. Ці квіти найнижчі, вони зацвітуть найшвидше. Засипаємо. І далі є декілька варіантів дій. Спочатку можна просто закопати в саду, на клумбі, десь на городі. І зараз не поливати, нічого не робити. Вони добре перезимують в горщику, в землі, не треба поливати ні зараз, ні пізніше, і чекати до весни. Інший варіант – цю лазанью полити і тримати в якомусь холодному приміщенні, в підвалі або в теплиці, яка не опалюється. Це моя перша лазанья, дуже цікаво, який вийде з цього результат. Цей горщик дуже великий, сюди пішло дуже багато цибулин. Звичайно, можна собі поекспериментувати, якщо вам хочеться чогось цікавого, не просто посадити на клумбу, в сад тюльпани, гіацинти, крокуси. Можна навіть такі якісь маленькі горщики, які маєте, попробувати на прикладі менших, що з того вийде, як воно буде рости, як весною зацвіте. Ця ідея дуже цікава і дуже популярна зараз в світі. Саме основне потрібно пам'ятати, що в перший шар ставимо або високі нарцизи, або тюльпани, в другий гіацинти, приблизно 20 см, і тоді третій шар щось низькоросле. Можна взагалі поєднувати лише два ряди і вибирайте квіти, які вам до вподоби, нехай ваші квіткові лазаньї будуть найкрасивішими.